І через масштаби пошкоджень Україна змушена імпортувати електрику з Європи. ДТЕК попередили, що у вечірні пікові години можуть застосовуватись графіки обмежень потужності для бізнесу та промисловості. Водночас енергетики вже розробили нові погодинні графіки відключень світла і для столичних мешканців. Їх можуть запровадити у разі різкого збільшення споживання електроенергії, що може виникнути через похолодання або літню спеку. А також якщо російські удари по енергооб'єктах України продовжаться.
Якщо будуть застосовуватися графіки, то кияни також через Київ цифровий, через сповіщення будуть отримувати повідомлення щодо там є прив'язка кожного споживача к своїй оселі, і в тих домівках, де буде відключатись електрична енергія, через повідомлення ці споживачі будуть отримувати сповіщення. За півгодини ми плануємо до відключення застосування графіків та за півгодини перед включенням цих споживачів ми будемо також надавати через Київ цифровий таку інформацію.